Коли ми насправді слухаємо ці слова, які пролунали до нас, і головною такою метою, щоб ми добре їх зрозуміли, є те, що ми співали перед Євангелієм. Пильнуйте, постійно моліться, щоби перед Сином Людським змогли ви стати. А опис Євангелія від Марка описує цю подію як миттєву, яка відбувається одразу, і під час якої у нас вже немає стільки часу, можливості, щоб зробити щось, щоб ми хотіли зробити більше. Наприклад, виправити все. Це буде миттєво. В ті дні після великого горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. Тоді побачать Сина Людського. На цю подію очікували перші християни дуже, дуже міцно і сильно. Дуже сильно, міцно вірили в це друге пришестя Ісуса Христа. Минуло 2000 років, ми живемо в часі очікування. Протягом історії деякі з книги пророка Даніїла і інших книжок намагалися вирахувати, коли це станеться. Цього не сталося. Так рахували, що 1000 років і ось буде. Немає. Деякі, які відійшли від християнства, від церкви, є спільнотами, які, на жаль, повністю відкидають навчання щодо божественності Ісуса, стали сектами. По кілька разів оголошували кінець світу, дати, рік, події. Не сталося. Не сталося. Але Бог говорить, що цей час буде, власне, таким. У нас трохи викликає це занепокоєння, навіть певний страх. Але ми спробуємо доповнити картинку. Євангеліє від Луки, 21 розділ. «І будуть ознаки на сонці, місяці й зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль». І далі, що побачимо Сина Людського. «Коли ж стане збуватися це, то випростуйтеся і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення». А отже Бог, який говорить нам про ці події, які можуть статися навіть завтра, а може через 5 років, 10, а може через 1000 чи 5000 років. Ми не знаємо цього. І Бог не об'явив це жодній людині, тільки Отець знає, навіть Син не знає.
Говорить, випростуйтеся і підніміть ваші голови. А що це означає? Я, котрий чуваю, я, котрий пильную того, щоб бути разом з Богом, не маю цього лякатися. Можливо, в цю мить тільки одне я встигну зробити – крикнути: «Господи, помилуй мене!» І це буде добре, коли усвідомлю, що маю це зробити. Дуже часто ми подекуди говоримо, що коли чуємо про ці моменти, коли чуємо про те, що відбувається, коли людина відходить додому Отця, коли людина помирає, ми говоримо так: Боже, але не добре, розумію, колись це станеться, але не зараз. То ще не зроблено, там треба поїхати, плани такі, інші, треті, десяті. Треба ще самим бути готовим, треба навернутися, виправитися, стати святішим. Але питання коли? Треба ще все ж таки поєднатися з тим, з ким ще не поєдналися. Треба самому якось кращим стати християнином. Чувайте, пильнуйте, моліться постійно, щоб перед Сином Людським змогли ви стати. Але ми покликані стати з випростованою поставою і з піднятою головою, не лякаючись, не боючись. Що для цього треба робити? Знайти час і простір для Бога. Можна сказати сміливо, ми блаженні, що є тут сьогодні, в цьому храмі, і слухаємо це слово. Бог в нас діє, навіть якщо переживаємо труднощі, складнощі, навіть якщо не все одразу розуміємо, навіть якщо часом очікування триває довше, ніж нам би хотілося. Бог поступово нас готує до зустрічі з собою, але вже тут, сьогодні і зараз. Щоб знайти час для Бога, щоб бути випростованим, варто пам'ятати про кілька дуже простих речей. Ця зустріч передусім є зустріччю з тим, хто перемінює, хто робить життя новим. Не все буде гладко, складно, ладно, не все. Але Бог в цьому часі буде діяти. І цікаво, що християнин – це така людина, якій з часом стає небайдуже, що хтось, кого я знаю, або навіть і не знаю, що він не знає Бога.
Тому наша молитва передусім лунає за себе, щоб я знав Бога, а наступно лунає за тих, хто ще не знає. Сила і міць моя є в Богові, коли я довіряю Йому цілковито і повністю, хоча з першого разу і з другого іноді буває складно це зробити. Але я не покликаний, щоб боятися Бога. Я не покликаний до життя, щоб Його не любити. Я покликаний, щоб бути разом із Ним. Зробити такий простір можна просто, користаючись тим, що Бог дає. Іноді щось виключити, іноді щось включити. Іноді на щось не призначати час, а іноді на щось призначити час. Іноді когось послухати, а іноді треба і самому промовити. По-різному буває. При виході, коли буду я, сестра Агнеса, ви знаєте, що неодноразово ми вже були у вас як працівники телебачення, католицького медіа-центру. Дійсно, буде цей момент, щоб взяти, наприклад, собі таку рекламку. Тут всі паролі і явки, все є, все надруковане. Заінсталювати собі додаток чи застосунок теж, з двох, і так, і так говоримо. І дійсно призначити час на те, щоб дозволити, щоб Бог виповнював моє життя. Найдивовижніше те, що Бог, готуючи нас до цього, передусім потребує часу. Є два несамовиті дари, які ми отримуємо від Бога. Перший з них – це дар віри. Це дар віри. А дар віри реалізовується в часі. Довіряючи Богові і даючи Йому свій час, який Він мені дає, я буду досвідчувати того, як Він в мені зростає. Так, час пролітає дуже швидко. Іноді день почався, вже закінчився. Іноді, буває, він тягнеться, і ти, коли він вже закінчиться? Хочу додому. Наприклад, хочу додому. Нічого страшного, хай і так, і так. Як колись хтось з нас хоч раз в житті пережив таку мить, коли промовив до себе, як я прагну сьогодні зустрітися з Богом, то ми щасливі.
Якщо хоча би раз у житті це прагнення перебільшувало всі інші прагнення, ми є щасливі. Ми є щасливі. А якщо ніхто не мав, то моліться, щоб мати. Що, Боже, дай мені досвідчити Тебе по-справжньому. І ця переміна буде швидшою, швидшою і швидшою. Бо це прагнення постійно в нас перебуває. Лише варто для нього відкритися. І дуже коротко, не те, щоби на правах реклами, але ми реалізуємо нові проекти. Перший з них про храми. Ви бачили фільм, прем'єру вчора, сьогодні, ще після служби буде. Можна подивитися на Фейсбуці католицького телебачення, на Ютуб-каналі, в соцмережах, в кабельному телебаченні і інших. Скажу так, це тільки початок, продовження буде. Є вже відзнятий матеріал про наступні храми, і буде ще матеріал запланований про храм, де теж працюють місіонери облати, теж пов'язаний з органною музикою. Так само є проєкт про чоловічі і жіночі монаші згромадження. Наскільки важливо є, щоб ми розуміли, що Бог дає нам як дар покликання до монашого священницького життя. Виповнити час з Богом можна через читання Божого Слова, доброї книжки, послухати радіо, подивитися телебачення. Ці проекти тривають. І справа є дуже проста. Є дві потрібні речі для того, щоб щось функціонувало у християнському житті, якщо ми говоримо про засоби масової інформації. Перша молитва. А на такій рекламці є мати Анжеліка. Перша справа – це була молитва. І народження телебачення було в звичайному гаражі. От. Гараж. Повикидали все, і там почалося. Перед цим величезну кількість часу, грошей витратили і ресурсів священники, єпископи в Сполучених Штатах, щоб це повстало, а його не сталося. А в звичайному гаражі. Ну, це вже Бог веде. І щоб дійсно це все могло бути реалізоване, є молитва потрібна і фінансова підтримка. Я буду стояти при виході. Кожний нехай не вийде без такої рекламки. Прийде час, вона буде лежати, потім візьму, о, подивлюся, о, заінсталюю, о, пожертвую, о, помолюся.
Кожної п'ятниці ми відправляємо Божу службу, кожної п'ятниці Божу службу за всіх тих, хто допомагає телебаченню в розвитку, підтримує молитовно і фінансово. Долучайтеся до цієї служби, долучайтеся до того, щоб написати свої наміри в соцмережах, і ми відправляємо Божу службу в цих намірах. За всіх тих, хто сприяє і допомагає. Католицький медіа-центр теж видає часописи для дітей. Вони знані тут, Водограй, Водограйчик і так далі. Це книжки. Навіть настоятеля є там книжки. От, я ще не всі прочитав, признаюся. Отця Павла Вишковського, ще одна у мене перед очима. І багато іншої такої продукції, яка може допомогти нам дійсно упорядкувати. Час для Бога призначений ніколи не буде змарнований. Поза тим, я не хочу Бога боятися. Ну як я маю боятися того, хто мене з любові для любові створив? Але щоб це пізнати, даймо йому свій час і довіряймо йому. Амінь.
Богу подяка.